Кіровоградщина посіла п'яту сходинку у спортивному рейтингу областей. Про це повідомив начальник управління молоді та спорту облдержадміністрації Сергій Колодяжний. За останні 4 роки наша область піднялась на 4 позиції. Взнаки стали досягнення кіровоградських спортсменів. На чемпіонатах країни цього року вони здобули 40 золотих, 43 срібних і 44 бронзових медалей. На міжнародних змаганнях 11 золотих, 5 срібних і 6 бронзових. Підтримати позитивну тенденцію керівництво області планує, розвиваючи, зокрема, і вуличний спорт.
Наша область входить за масштабами, входить до третьої групи областей. І починаючи з 9-го року, коли ми, ну, дійсно на то були певні причини, впали в нашій десятки областей на 9-те місце, але сьогодні вже 2 роки поспіль ми маємо такі стабільні результати і займаємо п'яте місце.
Є певний перелом в суспільстві щодо популярності спорту. Дійсно, займатися спортом стає модним. Створюються громадські рухи, які той же воркаут, тобто люди виходять і займаються спортом, діти, молодь. Наше завдання – це всіляко підтримувати.